Режим посиленого патрулювання у Харкові триває. До патрульних груп міліції Нацгвардії долучилися й курсанти старших курсів Харківського національного університету внутрішніх справ. Щодобово 200 курсантів та 50 працівників університету допомагатимуть представникам практичних підрозділів охороняти громадський порядок насамперед у місцях масового скупчення громадян, біля станцій метрополітену та важливих об'єктів життєдіяльності міста. Для курсантів участь у таких заходах – це не тільки набуття практичного досвіду, але й виявлення власної громадянської позиції, почуття патріотизму та любові до своєї батьківщини.
Склад нашого університету традиційно задіюється по охороні громадського порядку в місті Харкові з метою забезпечення безпеки громадян та відповідного громадського порядку на вулицях міста Харкова. Університет має великий досвід і має відповідні навики участі в забезпеченні громадського порядку, починаючи із тих подій, які почали відбуватися в місті Харкові. Особливо це було пов'язано із охороною громадського порядку під час квітневих подій в місті Харкові. Ну і постійно ми задіємося і курсанти, і офіцери на службу, чи це по охороні обласної державної адміністрації, це по охороні громадського порядку в основному в районах нашої постійної дислокації, це Комінтернський район, Червонозаводський район, ну і забезпечення там охорони громадського порядку під час проведення футбольних матчів і таке інше.
Головним завданням патрульних нарядів є підтримання правопорядку і стабільної ситуації в місті.